Усі в'язані вироби створюються за одним і тим самим принципом. У нашому випадку єдиною відмінністю є наявність бісерини, яка нанизана на нитку заздалегідь. Тому просто так бісер не може із полотна вилетіти і розсипатися. Лише якщо пошкоджена нитка, порвата, порізана, там ви зачепили, наприклад, то тоді так, бісер може розсипатися. Крім того, бісер додатково фіксується у полотні при утворенні петлі. Я використовую в роботі мерсеризовану бавовну. Це 100% натуральна нитка, яку використовують при в'язанні літніх, весняних речей. Тобто ниточка достатньо міцна та щільна, і просто так її порвати дуже важко. Окрім того, вона ще товстіша, ніж, наприклад, нитки, які використовують майстрині при створенні бісерних прикрас. І